Доброго дня, малята!
Привіт, дорослі!
Раді вітати вас у кошику творчих ідей. Сьогодні в студії Іринка
і Алла Юріївна. Алла Юріївна, яка ж це студія? Це ж пляж табору «Супутник».
Так, так, малята, кошик творчих ідей відпочиває у знаменитому дитячому оздоровчому таборі «Супутник». І ще цього року супутнику виповнюється скільки? 50 років. І у нас таке собі свято, ювілей, день народження. І до дня народження, до святкування дня народження ми приготуємо невеличкий сюрприз. Усі діти табору хочуть зробити гарне дійство, такий собі флешмоб. І флешмоб у нас, відповідно, буде в такому етно-українському національному стилі. Для цього дівчата повинні бути вбрані в що, як ти вважаєш?
Я вважаю, що вишиванка.
Вишиванка, український національний костюм. А на голівках у дівчатках що має бути?
Вінок.
Так. Отож бо, малята, от вам і проблема вирішена. Сьогодні зі звичайного природнього матеріалу ми для усіх вихованців, таких активних, які будуть брати участь у святі, виготовимо віночки і навчимо ще й вас їх виготовляти. А кошик творчих ідей нам приготував наступні матеріали.
Кошик нам приготував сіно, кольорові стрічки, нитки, ножниці і квіти, які ми виготовили власними руками.
Так, малята, це маківки, які ми виготовили власними руками з кольорової тканини і з намистинки. Я в попередніх програмах вас вчила її виготовляти, цю квітку. Але цією квіткою ми оздоблювали обруч. А сьогодні нею ми будемо оздоблювати що?
Вінок.
Віночка. Віночка. Отож бо, спочатку нам потрібна основа на вінок. Що це таке вінок? Вінок – це колоподібне оздоблення на голову, так? Дівчині на голову. Що це? Як же ж можна його зробити? Дуже просто. Нам потрібно зробити великого жгута з сіна, закрутити його в коло, відміряти, який нам потрібен діаметр, який розмір має бути у цього колеса, от такого з сіна, і зафіксувати. А потім уже ми його будемо оздоблювати. Отож бо створюємо два таких от кола, таких от два жгути. Прошу, працюй.
Якщо жгут закороткий, от ми додаємо ще шматок сіна і домотуємо його. Отаке собі перевесло. Малята, коли ви зафіксували розмір віночка, який він має бути, ось цього кола, от тоді вже берете, зафіксовуєте його ось так по усій довжині, таким чином, щоб він був, знаєте, такий твердий, не грав, не ворушився, а тримав дуже гарну форму. Тому що, як це мистецтво називається? Це мистецтво називається ленд-арт, тобто мистецтво, в якому ми використовуємо підручний, підножний матеріал. От наразі ми скосили сіно і з нього виготовляємо віночки. Але також ще можна назвати даний такий технічний прийом як вид пластичного мистецтва, яке називається скульптура з сіна. Отож, бо ми використовуємо все-таки, бачите, сіно і створюємо якусь певний вид творчості. А ще можна поміркувати, що це елемент безпосередньо костюма. Так? Це ж елемент костюма, так? Українського народного костюма. Отож, бо ми з вами костюмери, ми з вами дизайнери одягу, так? Українського народного одягу. То ще ми займаємося і ось таким дизайном одягу, зовнішнього вигляду наших красивих дівчаток-вихованок табору «Супутник». Уже тверденький?
Так.
Так, уже тверденький, не грає, уже вінок добре зафіксований. Безпосередньо основа до вінка. Тут ще не вінок, але ж плетений, плетений, значить вінок. І зараз ми його будемо декорувати. Що нам, малята, потрібно для декорації? В попередній програмі я вас вчила, як можна з сіна створити пташечку. Ось отаку пташечку.
Даний вінок можна задекорувати ось цією пташечкою, коли ми її примотаємо і зробимо таку собі корону. Корону, ну, але не буде на короні оцих, знаєте, таких трикутників, таких гострих, як промінці зірочки, а коронувати нашу корону буде пташка, птах. Ось таким чином. От. А ще, аби було цікаво, можна додати стрічку. А ще можна додати, уже раз у нас український національний костюм, ми додамо жовто-блакитну стрічку. Наразі це може бути або звичайна паперова стрічка, або жовто-блакитна рафія. Ви можете використати будь-який жовто-блакитний аксесуар. Це може бути стрічка з атласу, це може бути паперова стрічка. Навіть можете взяти різнокольорові нитки, якими бабуся плете светра або шкарпетки. От. Тут, власне, це ваша є творчість, ваша фантазія, ваш креатив. Ну, а ми вам показуємо свій. Отож бо, уже дофіксували ми нитку, лишнє можна повідрізати. Так, тримай. От. І зафіксовуємо пташку. Ось, зафіксовую я її лише, зараз давай ми поміркуємо, як ми її зафіксуємо. Отак. Думаємо, як краще, підказуй мені. Ось так, ось так, чи ось так. Кажи, як?
На цей бік.
Отак.
Так.
Отак, отак краще. Значить, ми будемо зафіксовувати її ось так. І зафіксовую я лише її за хвостика, а тулуб та шийка у неї і голівка у неї будуть летіти догори, направлені догори, вгору. Саме цього літа супутник святкує 50 років, ювілей. Щороку в цьому дитячому оздоровчому таборі на березі чудового Волинського озера Світязь протягом 4 змін оздоровлюється, відпочиває до 1000 дітей.
Неповторну дитячу республіку з профспілковою пропискою останнім часом усе частіше називають Волинським Артеком. Супутник займає аж 5 гектарів рівної території на березі Світязя. Він розміщений в сосновому лісі, тут дуже простора територія та шалено гарні і необмежені краєвиди. А між змінами в супутнику діє ще табір «Освітянка». Цей табір для волинських вчителів та їхніх дітей. За словами голови профспілки освітян Василя Григоровича Грановського, тут оздоровлюються не лише діти, а ще й дорослі. Подібних супутнику таборів, які мають профспілкову прописку, в Україні можна порахувати на пальцях однієї руки. Сам супутник просто зумів не лише зберегти дух і душу колишнього піонерського табору, а ще й справжнє щире дитяче спілкування. Дітей тут розділяють у 10 загонів, які мають свою назву, девіз та правила. Ну, наприклад, фіксики, бемс, еліта або корпорація монстрів. Щодня протягом зміни запланована величезна кількість розважальних заходів. День бантика, день жартів, майданс. Так, діти України хочуть дитинства, тому не дивно, що через такий короткий термін табірної зміни, лише 14 днів, батьки інколи не впізнають своїх дітей. Ось, наприклад, мама, забираючи свою доньку додому, дивується, в школі вона була сірою мишкою, а тут грала головну роль, стояла в перших рядах танцювального флешмобу і везе додому купу грамот. В перший же день супутнику у цій самобутній дитячій республіці зі своєю власною субкультурою у вигляді табірних пісень, приспівок, девізів, традицій і свят діти починають жити захоплюючим табірним життям. А табірною мамою уже 36 років працює Людмила Петрівна Кіліба, яку вихованці ніжно прозивають група швидкого реагування або класна кера, мама-героїня, у якої 245 дітей, або бджілка-трудівниця, а ще ФСБ – фінанси та служба безпеки, або мама супутника. Цього року до табору приїхали педагоги Волинського державного центру естетичного виховання з проєктом «Тобі, Світязю, моя творчість і любов». Протягом 3 днів педагоги центру займалися юними талантами. Хореографи Валентина Гнасюк та Ірина Бондаренко вчили танцювальних рухів. Вокалісти Наталія Генцецька та Оксана Передон вчили дітей співати українських сучасних пісень. Ну, не могли втриматися ми без роботи та разом з Наталією Байдюк та Юлією Рудчик провели цілу купу чудових майстер-класів, під час яких діти виготовили птаху миру, маківку пам'яті.
А ще чудові віночки та величезний тризуб, триметрову інсталяцію з сіна. Отож, під час урочистого відкриття другої табірної зміни супутничани усі разом взяли участь у чудовому, енергійному та захоплюючому патріотичному флешмобі «Супутнику 50 років». Це був феєричний коктейль танцювальних та вокальних композицій. Знаєш, скільки справ у літа? Їх усіх не полічити. Треба нам підсмажить спини, ніс убрати в ластовиння, накупати нас у річці наперед на 3 сторіччя та іще подарувати лісу й лугу буйні шати. Словом, справ не полічити, та найбільше треба літу, щоб зуміли я й ти набагато підрости. Нехай цвіте під небом синьооким супутник довгі дні й літа, і тиха радість, чиста і висока, щоденно хай до табору верта. Бажаємо здоров'я, сонця у зеніті, любові, доброти і щастя, повен дім. Нехай у серці розкошує літо і соняхом квітує золотим. Нехай постійний успіх, радість і достаток сипляться до вас, немов вишневий цвіт. Нехай життєвий досвід творить з буднів свято. Господь дарує довгих-довгих літ.
Україна – це ми!
А зараз на наші віночки ми дов'яжемо, ще додекоруємо їх квіточками. Але для цього потрібно бачити вінок уже безпосередньо на голові і дивитися, куди саме краще було би зафіксувати квіточку. Думаю, з цього боку було би добре. У нас вже квіточка з готовою шпажкою, шпажку можна продіти. Ось так. О, і вона вже зафіксована. І подивитися, ще собі подумати, поміркувати, з якого то боку причепити гарну жовто-блакитну стрічку.
Хоч і ми займалися важкою кропіткою роботою, але нам було легко і весело.
Так, тому що це творча, улюблена справа. І з її результатом ми йдемо на день народження. Отож, бо, малята, малюйте, мудруйте, майструйте і обов'язково завітайте знову до нас на телепрограму «Кошик творчих ідей», тому що в нашого кошика ще є дуже багато цікавих завдань. До побачення! Па-па!